Росіяни мають значні просування біля Водяного, Уманського, Новоселівки Першої, Желанного, Веселого та у Красногорівці. Тривають бої біля Урожайного та в Нью-Йорку, повідомляють аналітики Deep State. Водночас Американський інститут вивчення війни зазначає, що українські захисники відновили раніше втрачені позиції поблизу Торецька та просунулися у Вовчанську. Про те, що зараз відбуватиметься на лінії фронту, ми підготували для вас відео. Ви на «Фабриці новин», мене звати Ангеліна Швець. Нині на фронті фіксується просування російських окупантів на захід і південний захід від Донецька. Це дані із звіту Інституту вивчення війни, оприлюдненого сьогодні, двадцять восьмого липня. Війська Р Ф продовжують наступ у районі Часового Яру, в районі Григорівки та Андріївки. Однак підтвердження змін лінії зіткнення не було, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Російські так звані воєнкори стверджували, що путінські війська продовжують просуватися на захід від Калинівки. Хоча ще не було підтвердження, що окупанти діють на захід від каналу Сіверський Донець в межах населеного пункту чи прилеглої території. Тим часом українські захисники відновили раніше втрачені позиції поблизу Торецька. Геолокаційні кадри, опубліковані двадцять сьомого липня, показують, що Зе Ес У просунулися на південний схід до населеного пункту Південне. Російські пабліки також стверджували, що війська Р Ф нібито просунулися далі в центрі Залізного і в Північному, але в Інституті вивчення війни не знайшли цьому підтвердження. Ба більше, у Північному наші воїни проводять зачистку багатоповерхівок. Це відео – робота бійців підрозділу Devil's Team Officers окремого загону спецпризначення Нацгвардії України «Омега». Тут зараз точаться запеклі бої. Загарбники намагаються закріпитися в багатоповерхівках та в цілому, користуючись щільною забудовою, просуваються великою кількістю піхоти. Пробують займати територію, та досі їм це не вдається. Бійці сімдесят дев'ятої бригади показали чергове відео із відбиттям штурму путінських армійців на схід від Константинівки. Зазначили, що окупанти невпинно намагаються добратися до села, зібравши досить багато ресурсів. Цього разу росіяни лізли, прикриваючись танком, але він розлетівся у друзки. Як розповіли військові, ворожий танк одразу підірвався на мінах, а одну Б М П з повним боєкомплектом вполював оператор еф пі ві-дрона. Машину розірвало на деталі. Інші дві бронемашини росіян втекли з поля бою, додали таврійські десантники. Зазначу, що Константинівка є однією з пріоритетних цілей для противника в тому районі, адже там пролягає автошлях на Вугледар, який є частиною важливого логістичного шляху. Тож штурми відбуваються вздовж усієї лінії траси Вугледар, Водяне, Константинівка. Бої точилися двадцять сьомого липня на заході Запорізької області, але підтверджених змін на лінії фронту не було. У п'ятницю та суботу зіткнення відбувалися поблизу Роботиного, Вербового, Малої Токмачки та біля Новоандріївки. Речник Таврійського угруповання військ Зе Ес У Дмитро Лиховій заявив, цитую, «Окупанти проводять невеликі піхотні атаки по українських позиціях біля Малої Токмачки. Однак наразі немає ознак формування наступального угруповання росіян на Запорізькому напрямку». Кінець цитати.
Проте російська армія переміщує колони із десятками танків із району міста Сертолове до Санкт-Петербургу. Про це повідомляють джерела партизанського руху АТЕШ. Агенти помітили переміщення колони російських танків Т дев'яносто М «Прорив» до Пітера. На думку партизанів, на тлі величезних втрат у техніці і живій силі загарбники намагаються задраїти дірки шляхом перекидання резервів. Як це було? Дивіться. Протягом минулої доби на лінії фронту зафіксовано сто двадцять дев'ять бойових зіткнень. Вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів два ракетних удари, також сімдесят чотири авіаудари, зокрема скинув сто один КАБ. Минулої доби авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони п'ятнадцять разів вгатили по районах зосередження особового складу російських військ, також уразили артилерійську систему, радіолокаційну станцію та два засоби П П О. За звітом Генштабу, склад армії Р Ф став меншим на майже тисячу двісті вояків. Залишилися загарбники тепер ще без тринадцяти танків та двадцять одного Б М П. У свіжому звіті Інституту вивчення війни, зокрема, йдеться про допомогу і підтримку Р Ф з боку Ірану та Північної Кореї. Зокрема, зазначили, що Північна Корея передала Росії більше чотирьох з половиною мільйонів артилерійських снарядів, а Іран поставив до путінської країни безпілотники та комплектуючі до них. Міністр оборони Південної Кореї Шин Вонсік раніше заявляв, що постачання Росією продовольства до Північної Кореї в обмін на зброю допомогло Пхеньяну стабілізувати ціни та, ймовірно, стимулювало північнокорейське внутрішнє виробництво. Готові обговорити почуте та побачене? Вперед у коментарі. Нам цікаво почути вашу думку. Чи довго ще триватиме дружба між Р Ф, Іраном і Північною Кореєю? Звісно, тисніть на вподобайку та дзвіночок. Так ви не пропустите свіжих випусків «Фабрики новин». До зустрічі!